Серединою робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олена Чанцева-Коваленко. Сьогодні у новинах ви побачите наступні події з життя нашого міста. Як правильно обрати крісло колісне? Поради для людей з фізичними обмеженнями. Прочитай і передай іншому. У шосткинських букіністів нове захоплення. Літературний інкубатор. Як Шосткинська гімназія кує геніїв слова. Станція юних натуралістів відкриває новий шлях в захоплюючий світ флори та фауни для дітлахів Шостки. До управління праці та соціального захисту населення надійшло 5 інвалідних візків, призначених особам з обмеженими фізичними можливостями. Обрати потрібний засіб реабілітації вони могли з урахуванням його конструктивних особливостей, зазначених у каталозі. До того ж, цілком безкоштовно. На які характеристики крісла колісного звертають уваги шосткинські люди з обмеженими можливостями при його замовленні, дізнайтеся з наступного сюжету.
Люди в інвалідних візках за статистикою становлять 10% населення України. Проте, аби стати повноцінними учасниками суспільного життя, вони повинні мати якісні і безпечні засоби пересування та можливість дістатися будь-яких громадських місць. Саме з цією метою шосткинці з особливими потребами звертаються за допомогою до управління праці і соціального захисту населення, зазначає завідуюча сектором по обслуговуванню інвалідів, ветеранів війни і праці Людмила Кисельова.
С начала года к нам обратилось 37 человек с целью обеспечения колясками. Приходили за них их родственники, то есть писали заявление, заявочку делали. Мы заказывали, ну, направляли направление на завод, то есть заявки. И на сегодняшний день уже эти жители получили 20, ну, 29 жителей получили коляски.
Згідно медичних рекомендацій, людина подає до управління праці заявку на отримання крісла колісного, обирає з представленого каталогу потрібну модель та заповнює відповідну анкету. Потім соцпрацівники відправляють замовлення на завод виробника і чекають на доставку інвалідного візка до нашого міста.
Сегодня нам сервисный центр доставил 5 колясок. Это производитель «Ортотехно», Львовский завод. И наши жители наконец-то их получат. Некоторым на дом, некоторые родственники придут сюда, получат.
За словами Людмили Миколаївни, обрати необхідну модель візка інваліди можуть з урахуванням всіх його технічних та функціональних особливостей.
Колясок здесь очень много. Здесь и уличные коляски, и комнатные коляски, есть универсальные, и для активных инвалидов. То есть Есть разные модели, указывается ширина сидения. Человек может и наглядно посмотреть, выбрать и почитать ну, особенности этой коляски.
Найчастіше рідні та близькі людей з обмеженими фізичними можливостями виступають у ролі їх доглядальниць, тож добре знаються на особливих потребах своїх підопічних і намагаються усілякими силами полегшити їм життя.
Муж сломал ногу в бедре, лежал, не вставал, а теперь начал там, ну, немножко уже это для него. Дали каталог, и там у нас узкие двери, вот, и чтоб проходило, чтоб все нормально было. Будут теплые дни, на улицу будем вывозить.
Есть и дорожная коляска, это получили мы по квартире.
Очень большая помощь.
Інвалідний візок для багатьох осіб з обмеженими можливостями – абсолютно незамінний технічний засіб. На сьогоднішній день держава надає грошову допомогу на придбання колісних крісел, перераховуючи кошти підприємствам, які виконали заявки людей. А отже, дає можливість якомога більшій кількості незаможних інвалідів безкоштовно отримати такий необхідний засіб реабілітації.
Вже більше 10 років крокує світом нове захоплення під назвою буккросинг. Подорож почалася в Америці та дуже швидко поширилася Європою і частиною Росії. Шостка також стала осередком цього новомодного руху по обміну книгами. Центральна бібліотека імені Толстого закликає усіх книголюбів долучитися і залишити лише те, що повинно зацікавити інших. Обмінювалася книжками з шосткинцями і наша знімальна група. Увага, увага, увага! Вперше в Шостці в Центральній міській бібліотеці імені Толстого можна долучитися до всесвітнього руху буккросингу. Це слово іншомовного походження означає обмін книжками. А ще буккросинг – сучасна квест-гра, в яку може грати кожен, хто любить жити, читати і ділитися враженнями, зазначає Анжеліка Пенкіна, бібліотекар читального залу бібліотеки імені Толстого.
В 2001 году в Америке специалист по интернет-технологиям Рон Хорнберн, он испугался, что интернет заглушит книгу. И тогда он придумал такое своеобразное движение. Он взял книги, которые были у него дома, которые он считал очень интересными, но как бы и дома хранить уже не хотелось, и выбросить их было жалко. Что он сделал? Он взял эти книги, вынес их на улицу, оставил их на лавочке и написал, в каждую вложил записочку, что, друзья мои, эта книга не потеряна, эта книга дана вам для того, чтобы вы ее прочитали и либо вернули ее на то место, где она лежит, либо принесли взамен свою, которую вы хотите, которой вы хотите поделиться с друзьями или вообще людьми.
Головна ідея буккросингу – не позбутися нудної книжки, а поділитися чимось дійсно цікавим з іншими. Анжеліка Борисівна закликає всіх книголюбів завітати до бібліотеки та подивитися на ті книжки, які вже можна взяти для читання. А також корисною стане і ревізія власних книжкових полиць та відбір літератури, яку вже зачитав до дірочок.
Можете подойти к полочке, выбрать любую понравившуюся книгу, не записывая абсолютно. Вы можете ее взять домой, прочитать, В любое время, которое вам нравится, месяц, два, там, год, потом вернуть обратно эту же книжку или же принести свои. Главный смысл, чтобы приносили люди свои книги, чтобы был все-таки книгооборот. Потому что если просто выложить книги, люди заберут, то будет пусто, ничего потом, некому ничего будет взять. Но если человек принесет свою книгу, то тогда это получится уже книгооборот книг.
Мета буккросингу – стимулювання інтересу до читання і книжок серед населення міста. Чітких вікових обмежень немає, і бібліотека сподівається, що рух приверне до себе всіх шанувальників книжок незалежно від віку.
Мы хотели бы, чтобы наше движение поддержали, и это такая первая полочка, мы ее начали совершенно недавно, вот буквально 3 сентября на День города мы начали. Она уже стала пользоваться популярностью, люди уже стали приносить свои книжечки. И мы надеемся, что нас подхватят, и такие полочки будут еще в других местах.
Для тих, хто вже готовий відпустити на свободу книжку, варто знати, що бібліотека потурбувалася і відтепер спостерігати за мандрівкою власної книжечки можна через сайт закладу.
В каждой книжке здесь есть такая страничка, на которой написано, что можно общаться с нами через наш сайт. Здесь у нас есть наш сайт, на котором, если человек захочет, он сможет оставить отзыв об этой книжечке.
Наша знімальна група також долучилася до всесвітнього книжкового руху. Роман Думбадзе Нодара «Я бачу сонце, не бійся, мамо» став першою книжкою з буккросингової полички, яка ще вчора покривалася пилом в когось вдома, а вже сьогодні стала такою популярною. Гоголь, Булгаков, Тургенєв, можливо, поряд із такими відомими авторами через декілька років з'являться і ім'я одного із школярів нашого міста. Директор гімназії Юлія Мороз має намір заохочувати талановитих учнів. Вона заснувала премію, якою щомісяця нагороджуватимуть гімназиста, який написав кращий вірш чи прозу на задану тему. Про те, як визначатиметься переможець конкурсу, яку винагороду він отримає та що спонукало директора гімназії до такого кроку, у матеріалі Юлії Беберштейн.
Мої діти на це заслуговують. Саме так про створення директорської премії розповідає Юлія Мороз, директор Шосткинської гімназії. Думка заснувати премію для обдарованих учнів пані Юлія осянула на останньому дзвонику в минулому навчальному році. Саме тоді звукорежисер зробив тихіший звук під час виконання гімну України, і керівник закладу почула спів присутніх на лінійці. За словами Юлії Михайлівни, це було наче Боже знамення.
Думаю, Боже, які діти, які вчителі, які батьки, вони патріотичні, вони поважають свою державу, вони цінують слова гімна, вони поважають рідну мову.
Зіграла свою роль в створенні конкурсу і кількість іноземних мов, які діти вивчають із року в рік в стінах навчального закладу. Та особливу нішу все ж таки потрібно відводити рідній, українській, впевнена Юлія Мороз.
Так захотілося, щоб діти вдома, творчо роздумуючи, писали про ту чи іншу тему вірша або прозовий твір.
І я читала не десь на всеукраїнських конкурсах твори своїх дітей, а у домівці гімназії.
Літературні шедеври діти можуть надавати на розгляд журі і в віршованій формі, і у вигляді прози. В цьому навчальному році такі конкурси будуть відбуватися щомісяця. Темою першої стала «Вклоняюся тобі низько, вчителю», розповіла Юлія Михайлівна.
Це благословенна професія, як би хто не казав, там 21 сторіччя, інноваційні технології. Вчитель – це благословенна. Із рук вчителя виходить людина.
Відреагували учні на оголошений конкурс миттєво. Вже чимало робіт було надано на розгляд комісії, до складу якої входить педагогічний колектив гімназії. Головні призи для трьох перших місць – це грошова винагорода. За перше місце – 100 гривень, друге – 70, за третє – 50 гривень відповідно.
Учні до 20 числа кожного місяця здають голові журі ці твори. Уже з 20 по 25 журі визначає переможців, а вже в 30-31 числа місяця в святковій обстановці ми слухаємо переможців твори всією громадою, вчительською, учнівською.
В майбутньому пані Юлія хотіла б організувати конкурс вже дещо на іншому рівні.
В майбутньому, думаю, оголосити на рівні місця, залучаючи також обдаровану молодь. Я хочу подивитися, яким чином діти міркують саме наші. І, до речі, вікова категорія різна, з 5 по 11 класи.
Склад педагогічного журі очолив заслужений вчитель України Сергій Данько. Як розповів Сергій Степанович, обдарованих школярів вдосталь. Творчі доробки кожного з них – це індивідуальний внутрішній світ. Визначити кращих буде неймовірно важко. Кожен написаний рядок – це захоплююча мандрівка в душу школяра. Та все ж таки конкурс є конкурс, і вибір зробити доведеться.
Наскільки ця робота відповідає темі і наскільки ця робота відповідає тому жанрові, в якому писала ця дитина. Чи якщо це вірш, то відповідно повинна бути рима, ритм, ну і ясно, що зміст.
Тетяна Василенко, заступник директора з виховної роботи, відзначила, що заснована директором премія – це поштовх дітей до саморозвитку та самовдосконалення.
Цей конкурс, він дійсно допоможе дітям розкрити свої творчі здібності, допоможе їм виявити себе, я так думаю.
З того часу, коли був оголошений конкурс, відбулися певні зміни і в скарбниці знань шкільній бібліотеці, розповіла її хранителька Віра Вронська.
То вони почали, знаєте, більше брати поезії, щоб написати щось таке незвичайне.
Як пелюстки квітки розкриваються від промінчиків сонця, так літературні таланти гімназії поступово показують свою красу, яку продемонструвала й школярка Марина у вигляді спеціально написаного для конкурсу вірша.
І ось я стою на порозі шкільного життя, лелеки дитинства кудись відлітають. Загоряється зіронька моя, майбуття.
Тернисті дороги на мене чекають.
Школярі впевнені, що кращої першої теми з літературного змагання й не придумаєш. І натхнення черпати є звідки, і дякувати рідним вчителям є за що і у віршах, і у прозі.
Натхнення моє – це моя школа. Це наші вчителі, мій колектив класний.
Приємно для вчителя, адже він вкладає для учнів свої знання, щоб вони гарно навчалися, щоб вони поступили, щоб вони мали хорошу роботу в майбутньому.
Науково-дослідницька робота, пізнання навколишнього середовища, знання з біології та вміння знаходити спільну мову з тваринками. Станція юних натуралістів відкриває шлях в захоплюючий світ флори та фауни для дітлахів Шостки. Вже зовсім скоро в приміщенні таємниць природи знову розпочнеться навчальний рік для багатьох юнатів Шостки. Про останні приготування в закладі для прийому юних натуралістів дізнавалася Юлія Беберштейн.
Навіть літній період для багатьох юнатів асоціюється з цікавою і різноманітною програмою, підготовленою педагогічним колективом станції натуралістів. Сумувати майбутнім біологам та екологам не прийшлося, розкрив таємниці Сергій Корнієнко, директор станції юних натуралістів.
Вихованці наших гуртків були задіяні в різноманітних заходах виховних, масових. Також у нас, як відомо, працював табір, профільний табір «Юнат». Крім того, у нас відбувалася еколого-польова практика для учнів старшої і середньої шкільної ланки на базі навчально-дослідної земельної ділянці.
Окрім роботи зі своїми вихованцями, двері станції були відкриті і для інших бажаючих, говорить Сергій Володимирович.
Вже не один рік ми також плідно співпрацюємо з студентами Шосткинського медичного училища, які теж проходили практику безпосередньо на станції юних натуралістів. Це були майбутні фармацевти, які займалися у відділку лікарських рослин навчально-дослідної земельної ділянки нашої станції.
Та літня пора закінчилася, і дітлахи знову можуть знайти собі заняття і за віком, і за інтересами. Традиційними гуртками закладу є екологічного і природничого профілю. Всі вони поділені на трьохрівні освітні ланки.
Як правило, це гуртки у нас юні друзі природи, знавці рослин, садом мого дивосвіт. Це дітки, які, скажімо так, перший, третій, четвертий клас, які тільки-но починають цікавитись природою, і тому тут на цих гуртках дається чисто ознайомчий такий блок знань.
Середня ланка включає в себе вихованців, які мають вже більш сталий інтерес в тих чи інших сферах направленості занять у гуртках.
І гуртки ботанічного напряму, такі як юні друзі, точніше, юні акваріумісти, юні екологи, юні зоологи, юні квітникарі, дендрологи, юні овочівники. В тому році, до речі, був відкритий цей новий гурток, і в цьому році він продовжує свою діяльність.
А учні старших класів мають можливість займатися науково-дослідною роботою і в подальшому представляти свої доробки на конкурсах Малої академії наук, розповів пан Корнієнко.
Наші діти Брали участь у всеукраїнському зборі юних ботаніків і посіли, вибороли серед 27 команд, вибороли друге призове місце в місті Чернігові.
Плідно попрацювали керівники гуртків, педагоги, і робота по прийому нових дослідників вже майже завершена.
Зроблено великі, скажімо так, велика робота, яка передусім була направлена на покращення навчально-матеріальної і технічної бази нашого закладу. Були приведені в порядок гурткові кімнати, кабінети, лабораторії.
Валентина Кривоніс, методист станції юних натуралістів, вже не в перший рік організовує науково-дослідну роботу юнатів. За словами жінки, участь дітей у всеукраїнських конкурсах, проєктах, акціях майже завжди приносить тільки найкращі результати.
Добре зарекомендували акції, в яких ми щорічно приймаємо участь. Це «Біощит», «Птах року», «Юнатівський зеленбуд». Причому дана акція у нас відмічається постійно Національним еколого-натуралістичним центром в місті Києві. Діти отримують грамоти та путівки до табору «Юнат».
Пані Валентина впевнена, що станція натуралістів дасть змогу розкритися кожному школяру, а участь у конкурсах – це перша ластівка до вибору майбутньої професії, а в подальшому і серйозної наукової діяльності.
Це перша сходинка в дослідницькій роботі. Тобто діти в першу чергу вчаться правильно закласти якийсь дослід, провести спостереження, потім оформити дані матеріали, тобто як це правильно необхідно оформити. Деякі конкурси необхідно захищати, це виїзні конкурси.
Справжня мандрівка в казковий світ природи чекатиме на дітлахів з 15 вересня. Саме тоді станція натуралістів знову поведе своїх вихованців по незвіданим стежкам флори та фауни. А допоки всі бажаючі можуть завітати до закладу, там триває День відкритих дверей.
День 12 вересня відзначився в історії світу. Саме в цей день 1910 року в Лос-Анджелесі Аліса Уелс стала першою у світі жінкою-офіцером поліції. 1940 року поблизу селища Монтіньяк у Франції чотирма місцевими підлітками знайдено печеру грот з настінними малюнками віком 15-17 тисяч років, котрі на сьогодні є однією з найкращих колекцій доісторичного живопису періоду раннього палеоліту. 12 вересня 1941 року прийнято вважати датою запровадження практики використання заградзагонів. Мова йде саме про армійські заградзагони, які СРСР використовував у ході Другої світової, ті самі, що стріляли так званих панікерів і дезертирів перед строєм. В 1992 році в космос полетіла перша подружня пара, перша темношкіра жінка і перший японський астронавт.
Чого чекати від космосу шосткинцям, дізнаємося від прогнозу на четвер, 12 вересня. Протягом всього дня небо над Шосткою буде ясним. Вдень стовпчики термометрів показуватимуть плюс 20 градусів. Вночі показники знизяться до плюс 10. Вітер змінних напрямків 1-2 метри за секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Наші пращури казали, хто цілий рік байдикує, той навіть у вересні голодує. Тож нехай всім нам вистачить мудрості накопичувати протягом життя лише те, що збагачує нашу душу. Нагадую, що наші новини ви можете побачити на сайті Шосткинської міської ради. В студії для вас працювала Олена Чанцева-Коваленко. Побачимось!